Через ту катульку ми мусимо перейти.
Христос воскрес! Христос воскрес!
День ясний наступає знову. Школярі йдуть щасливі в школу. Образ Божої Матері ми несем із Щаницької у Топорівську школу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Образ Богородиці ми від вас приймаємо, милості Господньої на всіх закликаємо. Хай Діва Марія покровом своїм хранить Україну і наш шкільний дім. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Мати Божа, свята і єдина, ти заступниця людям усім. Вклоняємося ми доземно перед образом чистим твоїм.
Матір Божа, то зглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя й радість світились в очах.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Поважні всечесні отці, поважні вчителі, дорогі діти, шановні батьки. Наш Михаїл Ковтун благословив цей образ для дітей. Покров Божої Матері, що вона покривала вас, що вона благословляла вас, що вона вкладала в ваші серця мудрість, щоб вона була з вами, була, провела вас по тій дорозі земного життя, здоров'я, достатку, щоб ви вивчали закон Божий, щоб ви були добрими дітьми, добрими християнами і будували нашу українську державу. Прошу Отця, прийміть образ Бога, благословіть, дайте дітям, хай наші діти підносять до нього молитву.
Дітям на рушник.
Ну, приймайте ви, тоді передайте всім. Ось. Передавайте дітям. Разом передайте. Розвертайте.
Так, ви підійдете до гори, повернеться до нас образом. В'язати. Мар'яна, а ми стояли. Ми заспіваємо. Три, чотири. Пресвятая.
Діво Маріє, гірких терпіння цих життя, а в хвилі смерті наша надія, наша ти поміч, о всеблага. Прийми, о люба ненько, цей віри наш серця дар. Хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога у нашій школі, щоб він навчав усіх дітей свого права, своєї волі, зростив із нас добрих людей. Прийми, о люба ненько, цей віри наш серця дар. Хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар, хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар.
Благослови Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віки. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вечором святіша, радуйся, що тебе плаче.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси ті, що на тебе вповаю. Маріє, потіхо заплаканий, радуйся і спаси ті, що на тебе уповаю. Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці.
Дарував істинний Бог наш, молитвами ради пречистої своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, і всіх святих помилує, і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбив.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Пресвятая Богородице, спаси нас! Ми бачимо, дорогенькі отці, вчителі, дорогенькі діти, хористи, всі, хто зібрався сюди. Ми в сьогоднішній день прийшли до того навчального закладу, щоб і тут у молитву до Божої Матері вознести. До Божої Матері, Цариці неба і землі, нашої заступниці, тому що ми знаємо, Пречиста Діва Марія, про яку пророкували пророки ще в Старому Завіті, вона зробила велику справу, стала матір'ю Сина Божого, стала матір'ю нашого Спасителя. І ми в сьогоднішній день співаємо йому оту гарну пісню про Господа Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Ми бачимо, Він прийшов на землю, щоб всім людям життя дарувати. І тим, хто живе, і тим навіть, хто відійшов у вічність. А про Божу Матір можна багато і багато говорити. Можна сьогодні згадувати її великі і великі чудеса на білому світі. Ми бачимо, що Божа Матір, вона, як я вже раніше казав, привела на світ Сина Божого, вона коло нього була, вона страждала, вона бачила, як його до гробу положили, і раділа тому, що Господь воскрес, що Він воскрес із мертвих. І ми сьогодні теж співаємо, що вона є вища херовимів, чесніша і херовимів і серафимів, вища ангельського всього роду, чину ангельського, якого Господь сотворив. І ми бачимо сьогоднішній день, ми перед нею преклоняємо свої серця, ми просимо заступництва, ми просимо допомоги, ми просимо покрову Божої Матері. А чому, напевні, сьогодні, може, не один скаже, ми в Божої Матері так багато просимо, ми в Божої Матері стараємося до неї якнайбільше дотулитися, адже ми, може, і своїми тілесними очима її не бачимо, лише на іконах, не тільки на одній іконі, на багатьох іконах ми бачимо Божу Матір, а їх є дуже і дуже багато на білому світі. В кожному храмі, в кожному домі ми звертаємося до Божої Матері про заступництво. Коли згадаємо, як Божа Мати залишала отой світ білий, разом з тим ми святкуємо її гарне свято, яке називається Успення Божої Матері. І коли зібралися ученики, а вона сказала, де її треба поховати, в Гефсиманському саду, там, де були поховані її батьки Яким і Анна, де похований був Йосип Обручник. І вона сказала там її тіло положити, дала заповіт своїм е, ученикам Христовим і апостолам, можна казати, своїм друзям, які з нею завжди були. Але, як нам каже далі, гарне, побожне таке передання, коли один із апостолів не був там на похороні Божої Матері, а він був своєю великою місійною проповіддю в Індії, як каже нам історія. І коли він повернувся туди, почувши, що Божу матір вже положили до гробу, він засумував за нею і разом з тим просить учеників допомогти відвалити отой, можна казати, ті, е, могильний камінь, щоб він в остатню в гробницю зайшов, подивився, попрощався з тілом Божої Матері. Але коли, як нам каже історія, туди заглянувши, Божої Матері там не було тіла. І там, коли сходимо сходинками туди, в Гефсиманському саду, хто був, а може ще буде, заходимо направо, де лежало тіло Божої Матері, там лише є одна плита, а взаді стоїть ікона, ікона Божої Матері. І, можна казати, на той час засумували ученики, де би ділося тіло Божої Матері. Але коли вони зібралися з таким сумом і, можна казати, своїм таким трошки непорозумінням, Божа Матір з'являється їм сама і каже: не сумуйте, а радійте, бо я з вами повсякчас. Коли вони побачили Божу Матір, яка з'явилася вже не в пеленах повитих плащаниці, а вона з'явилася їм з неба, щоб їх далі заспокоїти і дати їм радість. Вони гарно до неї сказали, закликали: Пресвятая Богородице, допомагай нам, Пресвятая Богородице, спасай нас. І ми в сьогоднішній день віримо, що Божа Мати є на цілому білому світі, де ми би її не закликали, чи в школі, чи вдома, чи в храмі, чи в дорозі, де б то не було, Божа Мати, вона йде на допомогу. Як ненька матір, ненька заступниця, яка любить своїх дітей, вона завжди буде в охороні, допомозі. Дорогенькі діточки, шановні вчителі, я так же само хочу побажати вам, щоб Божа Мати була завжди біля вас, була в кожному класі, була, можна казати, дарувала мудрості в кожному класі, на кожному уроці.
Тобі сьогодні приносим квіти, тебе благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим.
Прийми нас, мати, під свій покров, тобі даруєм серце і любов, від нужд і горя нас бережи, в лихій годині нам поможи.
Пресвятая Діво, я до тебе лину, у твої обійми, під святий покров. Збережи злиденну нашу Україну, щоб не проливалась більше юна кров.
Мати Божа і цариця світу, Діточкам-сиріткам прихисток ти дай і матусь нужденних, що на заробітках, до синів і дочок швидше повертай.
Не забудь убогих і немічних тілом, пригорни, молюся, та додай їм сил. О, стражденна мати, ти страждала вміло, нас навчи терпіти, як терпів твій син.
Є на світі місце дороге, там чекає завжди мене, мати повна ласки і любові, і взиває дитина, прийди. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, де потіху маю я знайти, хто мене потішить час біди, лиш одна, Марія, ти одна, поміж нас всилаєш все блага. Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай.
Бережи, благаю, дівства чистоту, бо в розпусті молодь нині помирає, научи пізнати істину святу.
Матінко Маріє, ти небес окраса, недостойній грішні, просим, захисти. Ти ж бо милосердна, вмієш все прощати, сльози покаяння від усіх прийми.
Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим, і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна.
Народ наш просить захисту в тебе, бо ти, цариця землі і неба, прийми нас ще раз під свій покров, котре благаєм тебе ми знов.
Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну. З колін підвестись нам поможи, країну вільну нам збережи.
Раз прийшов я в храм старенький,
Ікону там побачив, на іконі Божа мати, у руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на моління тут скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Мови у церкві чути, дива свічки дзвони, хор співає чудну пісню, дивне світло б'є з ікони. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною, радуйся, Маріє.
Очікувані нами гості, ми сьогодні зібрались тут неспроста, адже близькі наші сусіди, дорогі наші други, колишні випускники, якими сьогодні ми гордимося, педагоги, керівники Чанівської школи, з якої до нас приходять такі хороші діти, стають окрасою нашої школи, передали нам образ Діви Марії. Напевне, а разом з тим також можливість взяти участь в естафеті молитви за мир та спокій на Україні. Напевне, неспроста це образ Діви Марії, адже з давніх давен ще козаки запорозькі просили її взяти їх під свій покров, адже вони також, як сьогодні брати і сестри наші, батьки, чоловіки і наші односельчани, колись захищали, а тепер захищають в зоні проведення антитерористичної операції наші близькі і рідні незалежність та честь нашої держави. А так би нам всім хотілося, щоб всі діти на Україні кожного ранку прокидалися у теплому ліжку і йшли у світлі просторі школи, щоб кожен мирянин на території України мав змогу в недільну днину піти в улюблений храм помолитися Богу, щоб кожен батько тішився і гордився досягненнями свого сина, а не хоронив його у сиру землю. Тому я сьогодні з гордістю клянуся від всіх вас, що ми будемо кожного дня у покорі складати руки і схиляти наші голови перед образом Діви Марії, а разом з тим у молитві просити миру якнайшвидшого та спокою для нашої рідної України. А також нехай вона своїм покровом захистить і допоможе повернутися живими і цілими всіх тих, хто сьогодні, не шкодуючи свого життя і здоров'я, спить в сирих окопах і захищає нашу неньку державу. Матінко Божа, Діво Маріє, ми тебе любим, тебе ми лелієм, голови наші в пошані схиляєм, для України ми миру благаєм. Христос воскрес!
Як там перевелося?